Привіт, друзі! Ну що, впізнали, хто це? 60 років тому, 21 грудня 1961 року, у Дарницькому клубі залізничників відбулася прем'єра фільму "За двома зайцями". А пам'ятник був встановлений та відкритий 23 серпня 1999 року. Про відомий твір Михайла Старицького сьогодні в нашому місті нагадує пам`ятник Проні Прокопівні та Голохвастому біля Андріївської церкви, біля якого завжди людно. Коли у 1961 році на екрани кінотеатрів вийшов фільм Віктора Іванова "За двома зайцями", він відразу став лідером прокату. Історія про цирульника Голохвастого, який програвся в карти і своє матеріальне становище вирішив поправити вигідним одруженням, відразу полюбилася киянам, оскільки Київ став головним знімальним майданчиком цієї кінострічки, зокрема Андріївський узвіз, старі вулички Подолу і Володимирська гірка. Друзі, і обов'язково підтримайте мій канал, натисніть вподобайку, підпишіться на мій канал та тисніть на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення. Скульптури Свирида Петровича Голохвостого і Проні Прокопівни Сірко були створені майже через 40 років після виходу фільму. Монумент зображає народних артистів Олега Борисова і Маргариту Криницину, що зіграли головні ролі у кінострічці. Маргарита Васильівна, до слова, взяла участь у відкритті композиції. Герої зображені в наступних позах. Свирид схилив коліно, подаючи руку Проні, а та, в свою чергу, простягає свою руку для цілування. До речі, між фігурами на землі лежить знаменита рукавичка Голохвастого, а на пальці у нього перстень з його ініціалами СПГ. Пам'ятник не просто піднімає настрій перехожих, але ще, на їхнє переконання, виконує бажання. Для того, щоб мати міцну і щасливу сім'ю, необхідно доторкнутися до жука на спині Свирида Петровича, який, як відомо, був небагатим, але любив витонченість і красу. Цього жука автори монумента розмістили з метою показати простяцьке походження Голохвастого. Це також підкреслюють інші деталі на його одязі, наприклад, реп'ях. Крім того, кажуть, що Проня Прокопівна допомагає незаміжнім дівчатам. Для цього слід потерти кільце на вказівному пальці її лівої руки. Відзначимо, що цей пам'ятник по виконанню, точності передачі образів і великій кількості дрібних деталей, які ще необхідно постаратися розглянути, дуже схожий на два інші столичні монумента Михайлу Паніковському і Владиславу Городецькому. Справа в тому, що всі ці композиції були створені приблизно в один час, одним творчим колективом, відлиті на одній фірмі. Відзначимо, що меценатами виступили Федір Шпих, Володимир Будко та Олександр Андріяка, які також профінансували створення пам'ятника військовим льотчикам в Києві. Друзі, сьогодні з вами ми поринули в спогади цього прекрасного фільму комедійного жанру. Хто бачив цей фільм? Я бачила його безліч разів. Напишіть в коментарях, скільки разів ви його дивилися. І хто був біля цього пам'ятнику, також напишіть в коментарях. А ми з вами скоро побачимось в моїх наступних відео. До зустрічі!
Україна це я.